Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас на прямому зв'язку лейтенант Андрій Рубцов, начальник відділення комунікації 116-ї ОМБр, Куп'янський напрямок. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про основні завдання вашого підрозділу на цьому напрямку. Як зараз виглядає ситуація? Чи є активні дії ворога?
Насправді вже більше ніж рік наша бригада, наші бійці виконуємо завдання на Куп'янському напрямку, безпосередньо в визначеній зоні відповідальності нашої бригади. Активність ворога спостерігаємо чи не кожного дня, насправді. Немає такого, що можемо зазначити про те, що ворог не намагається просуватися до наших позицій, або ж ворог десь там ходить і не має якихось спроб для того, щоб штурмувати. Насправді ні. Кожного дня спостерігається ворожа активність. Здебільшого це штурми з залученням піхоти, невеликих піхотних груп. Практично не застосовує техніку. За цей рік у нас були епізоди, коли ворог намагався застосовувати механізовані штурми здійснювати, застосовувати велику броньовану техніку, але всі ці штурми були невдалими, тому що наші підрозділи разом з суміжниками ефективно відпрацювали по цій техніці, відповідно, ці колони були зупинені, техніка була або ж повністю знищена, або ж значно пошкоджена. Відповідно, зараз вони дотримуються такої тактики маленьких піхотних груп. Це виглядає наступним чином: вони посилають на штурм їхніх військовослужбовців у кількості там від 2, 3 до 5 осіб, які ходять безпосередньо по лісі і намагаються безпосередньо штурмувати наші позиції. Але завдяки беззаперечному героїзму нашої піхоти, перш за все, так і інших підрозділів, наших пілотів, операторів БПЛА, артилеристів, танкістів, ворогу не вдається здійснити ті плани, ті задуми, які він собі поставив за мету.
Так, наші радіослухачі вже чули про так звану схему двійка, четвірка, і коли по рації їм передають, що перша двійка зазнала успіху саме, так, тоді якби вони більше успішно пройшла, і інша двійка вже йде сміливіше, якось так нам розповідали. Чи така сама схема зараз відбувається?
Насправді те, що ми спостерігаємо, вони навіть не завжди можуть ходити двійками, деколи вони посилають просто одного бійця на штурм, щоб подивитися, вдасться йому чи не вдасться.
Угу.
Переважно йому нічого не вдається, тому що наші захисники активно працюють на те, щоб перш за все виявити такі спроби противника і безпосередньо їх знешкодити.
Чи можна говорити про стабілізацію фронту в районі Куп'янська, якщо ви вже таке сказали? Чи ситуація залишається якоюсь такою важкою відносно навіть таких груп?
Ситуація, вона беззаперечно є складною, тому що, знову ж таки, це бойові дії, це активні бойові дії, але завдяки злагодженості наших підрозділів вона залишається контрольованою. Тобто не пропускаємо ворога для того, щоб він не мав змоги здійснити свої задуми, про що я вже якраз зазначив.
Так, я так розумію, що розвідка все бачить, все знає і бійці є попереджені.
Абсолютно, абсолютно. Наші аеророзвідники працюють 24/7, виявляють як переміщення ворожого особового складу, так і, можливо, якісь укриття з технікою різного роду, наприклад, автомобільного транспорту, навіть мототранспорту, і потім це все ефективно знищується, знову ж таки, або нашими FPV-дронами, або артилерією.
Як почуваються бійці 116-ї бригади, який моральний стан у підрозділах, ви можете розповісти нашим радіослухачам?
Розумієте, питання морального стану — це вже пройшло більше ніж 3 роки з початку повномасштабного вторгнення. Чимала кількість бійців воює з самого початку. Вочевидь, що складно, вочевидь, що хочеться додому, хочеться до рідних, але всі розуміють, заради чого вони тут. Тобто розуміють, якщо ми зараз просто так підемо, складемо зброю, то нічого хорошого з цього не вийде. Відповідно, всупереч усім труднощам, всупереч усім негараздам, бійці стоять, за що їм насправді величезна повага, величезна подяка, адже саме на таких простих людях, простих бійцях тримається насправді фронт і тримається Україна.
Чи достатньо ваша бригада забезпечена по всім необхідним параметрам для виконання завдання цього?
А насправді, знаєте, забезпечення в армії – це таке питання, чим більше, тим буде краще, особливо якщо ми говоримо про різні засоби ураження, до прикладу, дрони та і всі комплектуючі для дронів. Це такий доволі розхідний матеріал, якого чим буде його більше, тим буде краще, адже це саме ті засоби, які допомагають ефективно знищувати як ворожий особовий склад, так і його техніку, укриття або ж інші сили та засоби.
Та й також моніторити ситуацію для того, щоб забезпечити саме безпеку нашим бійцям. Я би так зробив такий великий акцент, тому що дрони-розвідники, вони ну, просто необхідні при навіть якихось штурмах. Я знаю, мені розказували мої друзі, це дуже добре, коли пташка над головою і контролює, що відбувається впереді, те, що не бачить людське око. Давайте поговоримо про таке. Я би хотів вас запитати, як військовослужбовця, чого, на вашу думку, бракує українській армії?
Знаєте, дуже вдале і цікаве запитання. Я гадаю, що відповім на нього наступним чином. Українській армії не те щоби бракує, а я би сказав, потрібно якомога більше людей, людей компетентних, людей вмотивованих, які готові встати до строю, які готові взяти на себе відповідальність, перш за все, за себе, за свою родину, за свою країну і долучитися до її захисту. Тому що станом на зараз є безмежна кількість різноманітних вакансій і посад, на яких можна бути корисним. Тобто, беззаперечно, це і бойові вакансії, наприклад, там, чи це штурмовик, чи це стрілець, чи там помічник гранатометника, до прикладу. Але так само аналогічно є чимала кількість посад, як, до прикладу, чи це ремонтники, чи це медики, чи це ті самі водії, кухарі, діловоди. Так? Тобто, насправді, перелік можливостей, де можна зреалізувати свій цивільний досвід, є дуже-дуже великий. Відповідно, я гадаю, що станом на зараз українська армія якраз таки потребує мотивованих людей, небайдужих людей, які готові боротися за цю країну і за її майбутнє.
Дякую за відповідь. Ви, напевне, спілкуєтеся з особовим складом, та не напевне, а точно спілкуєтеся, так, у вас завжди, ну, а про що говорити інакше, як не про політику, про, звичайно, про вашу роботу безпосередньо. І знаєте про те, що анонсовані переговори певні у Стамбулі. От що у вас між рядами військовослужбовцями обговорюється, які очікування, які бажання і взагалі от якийсь такий висновок можете сказати, що думають військові відносно майбутніх переговорів?
Насправді, знаєте, те майбутнє, якого хочуть, мабуть, всі військовослужбовці, це перемога України, вочевидь, перемога над противником, і кожен працює над тим, аби цю перемогу наближати. Вочевидь, ніхто не залишається поза політичним контекстом, поза геополітичним контекстом, але, знаєте, це доволі такі віддалені розмови, тому що тут і зараз є безпосередньо ось ця війна, ось ця ворожа навала, яка тисне, яка суне, і їй потрібно давати гідну відсіч. Тому кожен на своєму місці зараз працює над тим, аби давати ворогу гідну відповідь і не дати йому можливості здійснити свої плани.
Кожен має бути на своєму місці заради спільної мети. От я так можу фіналізувати це все. Що б ви хотіли сказати українцям в тилу, до речі? Так, даю вам можливість і хочу почути і вашу думку.
Дякую за таку можливість, за таку нагоду. Насправді, усім, хто залишається в тилу, потрібно пам'ятати, що війна триває, ось і жити за таким принципом, що або, як то кажуть, бути в ЗСУ, або для ЗСУ. А кожного дня намагатися робити щось, що допоможе армії, нашому українському війську наблизити перемогу, перемогти ворога в абсолютно таких, знаєте, побутових речах. І безпосередньо кожного дня підтримувати військо, підтримувати своїх колег, родичів, знайомих, які у війську, тому що насправді бійцям це потрібно, бійцям потрібно розуміти, що на них чекають, що їх поважають, що їх підтримують, всупереч, знаєте, відстані, всупереч кілометрам. А про це потрібно, щоб люди там в цивільному житті, в тилу, щоб вони про це пам'ятали і не забували, завдяки кому, точніше, вони кожного дня можуть робити свої звичайні побутові справи.
Пане Андрію, знаєте, наш формат радійний спілкування із військовими передбачає останнє запитання, яке в нас вже склалося якось так традиційно. Це просимо вас розповісти якусь історію з фронту, яка у вас зараз лежить на думці, не знаю, для того, щоб якось чи згладити психологічний стан українців, чи якось розрадити нас. Тож скажіть, будь ласка, щось, що ви можете таке цікаве.
Звісно, дякую. Є насправді історія, яка трапилася зі мною буквально нещодавно. Ми їхали в саме місто Куп'янськ, яке насправді воно зараз і обстрілюється ворогом, і ворог застосовує дрони, відповідно, потрібно дбати про свою безпеку.
Угу.
Відповідно, за декілька кілометрів до самого в'їзду в це місто є така одна зупинка, на якій зупиняємося, вдягаємо броню, вдягаємо амуніцію. Ось, і от одного разу, от нещодавно якраз таки їхали, зупинилися, вдягаємося, і за нами зупинилася ще одна машина. А в мене автівка без системи РЕБ, так? Це тут важливий момент в цій історії.
Угу.
Бачу, що зупинилася ззаду автівка, теж військовослужбовці, скоріш за все, не з нашої бригади, бо їх особисто не знаю. Але бачу, що в них на машині стоїть РЕБ, бо видно такі характерні антени, їх дуже легко впізнати. Це ми вдягаємося, і тут просто один з бійців починає мені махати і каже: «Хей, типу, їдьте за нами, ми бачимо, що ви без ребу, ми з ребом, тільки давайте їдьте швидше, бо ми доволі швидко будемо їхати». Ось, і це насправді, знаєте, історія така про братерство, про підтримку, ту, яку, напевно, знаєте, описують в книжках, описують в таких щоденних там вечірніх розмовах про ось це справжнє військове братерство. Це така річ, яку неможливо вигадати, неможливо її якось зробити неправдивою, так, тому що от вона проявляється в таких простих, але водночас дуже, дуже важливих речах, тому що абсолютно незнайомі люди, абсолютно незнайомі бійці теж десь там подбали про мене, про те, щоб все було добре, тому що всі розуміють безпекову ситуацію.
Та я трошки поясню з технічної точки зору, що якщо дві машини будуть їхати з ребом, то дія реба буде на дві машини розподілятися. Дякую вам величезне. З нами був лейтенант Андрій Рубцов, начальник відділення комунікації 116-ї ОМБр, Куп'янський напрямок. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.